Subaru Tribeca дві тисячі шостого року випуску з трьохлітровим бензиновим двигуном, крайне надійний апарат, який дуже класно зберігся, тому що він десять років в одних руках. Кузов автомобіля весь в рідній фарбі, сто шістдесят пробігу на ньому. Само собою, в Subaru тут повний привід. Класна комплектація. Чомусь цих машин дуже класна комплектація. Вже дуже багато продавали таких автомобілів, чомусь дуже класно вони продаються, але багато хто не знає, що от є такий кросовер в своєму класі, який, ну, от за свої гроші точно класно себе показує, тому що аналогів дуже складно знайти, бо була така комплектація, така надійність і непоганий зовнішній вигляд, тому що досить солідний автомобіль, він має електрорегулювання сидінь, підігрів навіть лобового сидінь, само собою. Мультимедіа у нас вже сенсорна, сто шістдесят два дві тисячі кілометри пробігу, клімат двохзонний, автоматик звичайний, до речі, у нас. Взагалі безпроблемний автомобіль, семимісний салончик у нас. Так, давайте подивимося задній ряд. Він офігеть, який просторий у нас, дивися. Тут можна робити все, що ти даже можеш собі придумати. І навіть те, що не можеш. А тепер давай пройдемося по колу. Кузов автомобіля весь, навіть бампера в зазорчиках, нічого не фарбувалося, нічого не відкручувалося. Дивись, як класно виглядає. З дві тисячі шостого року, наскільки круто зберігся. Прошу, резина на ньому. От я тут особисто нічого не бачу, до чого можна взагалі якось е, до... домахатися. Коротше, дуже класна машина, яка вас точно порадує. Якщо ви її приїдете дивитися, думаю, ви сто процентів її купите, тому що аналогів за ці гроші ви навіть не знайдете. Як правило, вони трошки під, підвиїжджені, підубиті, якісь фарбовані, шпакльовані. А це дійсно класний варіант, який від себе рекомендую. Там номер телефона або приїжджає, підписуйся на наш канал, тому що у нас чесно розказуємо про машини, які в нас є. Якщо крашна, кажемо, що крашна. Якщо не крашна, то опять же теж про це розказуємо. Дійсно класний апарат, навіть є люк, забув показати. Не димить, коробка не пинається, моторчик робить відмінно. Кого це цікавило, то чекаємо вас. В общем, вже дуже багато розказав, я думаю. Е, остальне вам розкажемо тут, як приїдете. Чекаємо вас.